Україну можуть визнати недієздатною, вона рухається до дефолту. Про це журналістам заявив лідер Української народної партії Юрій Костенко. Каже, бюджет 2013-го у 53 мільярди гривень доходів аж ніяк не вирішує тих наболілих питань, які зараз висять над державою. А це попередні кредити перед МВФ, компенсація втрат НАК «Нафтогазу» та ще багато нюансів. Однак і провладні сили, і опозиційні зайняті виключно задоволенням власних амбіцій.
Ви багато чули рецептів, які пропонують політичні сили, а як дійсно треба всім, без виключення, і опозиційним силам, і владним чи провладним, працювати разом, щоб Україну витягувати із цього страшного стану, і політичного, і економічного, і соціального. Немає таких дискусій. Є знову ж тільки одна теза: або хто кому більше по пиці надає, або давайте здаватися Росії.
За 21 рік незалежності, каже Костенко, в країні так і не відбулося зміни владного менталітету. В Україні, переконаний політик, виборці донині обирають не політичні програми, а вождів, як навчили комуністи. Рецепт виходу із кризи один – сформувати у Верховній Раді першу за 21 рік проукраїнську правопарламентську більшість. Саме вона розвиватиме національну економіку. Уже розроблена й відповідна програма економічного патріотизму.
Це економічна свобода для українця, на основі якої починає зростати виробнича діяльність. Зрозуміло, що цього недостатньо у тій запущеній економіці, якою є сьогодні українська економіка. Зрозуміло, що сьогодні потрібні ще й інші рецепти. Вони всі є, вони всі напрацьовані.
Нинішню виборчу кампанію Костенко назвав найнефаховішою за усі роки незалежності. Не бачив політик ще й такого розчарованого суспільства, яке не вірить нікому і нічому. Тож Українська народна партія, «Наша Україна», Конгрес українських націоналістів за участю більше 30 громадських організацій об'єдналися на виборах у патріотичне об'єднання «Наша Україна», аби згуртувати суспільство навколо правої політики, яка відродила з руїни посткомуністичні країни Східної та Центральної Європи.